Всім привіт! Я уявити не можу. Вже рівно рік часу пройшло, як я створив свій YouTube канал, почав записувати відоси, перші емоції, підтримка, так і вся та, всяка там грусть. І ось вже рівно рік пройшов, як я хочу вам назначити фан-зустріч. Це буде щось просто неймовірніше. Я цю зустріч хочу зробити таку масштабненьку, так як нас вже почти чотириста підписників, але я хочу вас побачити вживу, пожати руку, випити з вами каву і хочу назначити час проведення цієї зустрічі. Так що, друзі, це буде дев'ятого серпня на заправці Сокар. Зараз тут десь фоточку вставлю. І час буде дев'ятнадцята нуль нуль, сім годин вечора. Я думаю, всім буде супер. Так що, друзі, підтягуємося, поспілкуємось разом, відсвяткуємо рік моєму YouTube каналу. І ж, блін, це просто буде кайф, офігенно буде. Так що, друзі, слідкуйте за мною, підписуйтесь на телеграм канал, і все буде добре. Здорово, здорово, ви на каналі Hefner Drive, і сьогодні я знов повертаюся в ритм таксі і буду таксувати з самого ранку. У нас на годиннику шоста тридцять. Я включив вже додаток Уклон і зараз буду шукати замовлення. Ну, мені вже одне замовлення прийшло, але я такий думаю, блін, не варто це замовлення брати, тому що хочу зловити таке, щоб більше було, ну там на гривень сто п'ятдесят, і поки я буду стояти отак і чекати. Сьогодні формат у нас буде ось такий, прям як я буду знімати з телефону, того що я забувся GoPro в іншій машині. Ось, і буду все вам показувати, які в мене будуть замовлення приходити. Сьогодні у нас дощова погода, думаю, заказів буде багато. Так, моє вже перше замовлення, шість сорок. Стояв, коротше, чекав хвилин, навірно, двадцять, нічого не приходило толково. Ну, там приходило по сімдесят п'ять гривень. Я такий думаю, ні, ну куди я поїду по сімдесят п'ять гривень? То краще дочекаюся хоч трішки більше. Ну, як ви бачите, ось за такий прайс я їду, але все рівно хоч щось. Буду, не знаю, не знаю, що робити з цим, з тим. Ось, надіюсь, просто буде далі більше, так що чекаю на більший прайс. Так, що там у нас? Зробив вже, зараз покажу вам зразу історію. Ось сімдесят одна гривня. Потім Тут відхилення, коротше, було. Хотів теж там завести, потім ще одне замовлення зробив за дев'яносто вісім по болту. Там вроді одне чи два замовлення. Ну, коротше, щось зовсім не густо. Я думав, набагато більше буде. Ось. Але залітає. Ну як залітає? Музика йде, але замовлення не появляється. Що за фігня? Бувало у вас таке? Інтернет є, типу, все нормально, ось підключений. Капець. Оце, звісно, да. Цікаво, чи яке тут хоч воно було. От. Оце замовлення три і сім кілометра. З Відінська на Київське. Ну, я думаю, там небагато, гривень сімдесят. Так що хай так буде, як і є. Я замовлення зараз покажу, яке. Ну, що я можу сказати? Видає, звісно, таке собі, радіус великий трішечки, але все рівно вроді ціна нормальна. Ну, не знаю, чи буде там замовлення з того ювілейного, но з самого ранку там були коефіцієнти непогані. Надіюсь, що буде нормально. І хочу вам показати витрати в таку погоду дощову. Ось вісімнадцять і три в мене витрата, залишилось шістдесят п'ять кілометрів. На пробіг тридцять сім. <laughs> Ну, це, звісно, жесть. Не знаю, що по цій машині ще вам розкажу. Дуже маленький запас ходу в таку погоду. Але все рівно, вже як є. Думаю, десь приблизно о десятій ранку поїду вже на зарядочку, в сніданок. Буду таксувати сьогодні до комендантської години. Постараюся таки зробити ролик чим подовший. Ну, типа, більше таксувати буду. Ось, ще більше, ну, показати, скільки я зароблю за цілий день. Думаю, вам також буде цікаво подивитись це. Так, завіз людей. Замовлення на сто сімдесят гривень. Ось такі от котеджі в Рівному. Я навіть не знав, що у нас таке є. І просто подивіться на карту коефіцієнтів. Я не можу. Опача двісті тридцять три гривні. Приймаємо якраз по дорозі. Їдемо на зоряний масив. Оце, звісно, заказик так залетів. Нормально, да? Ось так от. Отак, до Рівного тут пару кілометрів. Буду зараз вести людей. Так, на годиннику дев'ять п'ятдесят. В мене вже в автомобілі залишилось чотирнадцять кілометрів. І я проїхав всього сімдесят кілометрів. Ось. І зараз їду на зарядочку на око. Там стану, заряжусь, поснідаю, якогось борщика візьму.
Ось, і не знаю, чи... бо мені просто потрібно їхати по своїх справах, але поки ніхто не дзвонить, то поки буду таксувати, я вам це все показувати. Ось, заробив я нормально, так скажу, в дощ, заказики летять дуже офігенні, мені прям подобається. Ось, отак би завжди я би постійно таксував, але час покаже. Бачите, що в мене буде в наступних відосах, ви дуже сильно здивуєтесь, так що підтримайте це відео лайком та пишіть коментар. А що хотів вам сказати, ось постійно заряджаюсь на швидких станціях, просто за того, що я економлю дуже сильно час. А ви скажете, та це не вигідно. Звісно ж, це вигідно. Вигідніше, саме найбільше це їздити на електричках, бо навіть на газу не так буде вигідніше, там з розходом, я не знаю, допустим, десять. От дивіться, яка машинка. А ще саме більше невигідніше це заряджатись на повільних зарядках, особливо вдома, і стояти, чекати, поки машина зарядиться сім годин. Блін, за сім годин стільки грошей можна заробити, що це просто капець. Це можна два рази покататися і, ну, реально два рази машину зарядити і заробити, не знаю, плюс там дві тисячі гривень. А так ти просто халявиш сім тисяч від домашньої зарядки. Не знаю, чим ти займаєшся там вдома. Ну, я кажу, це так в загальному. Бо я просто не бачу ніякого сенсу заряджати вдома машину і сидіти без роботи. Краще зарядити машину зразу на швидкій зарядці, витратити, я не знаю, там до двохсот гривень, та й все, так собі їздить, кайфувати, заробляти гроші, та й нормально. Ось. Я так роблю постійно, так що мені в кайф. Блін, ну це так постійно. Заїжджаєш на зарядочку, і тут просто бамс. І зайнято. І треба вже їхати на іншу зарядку, витрачати на це час. Блін, я це просто так не люблю, що це просто капець. Але все рівно по програмі можна подивитися, допустим, якщо там вже зайнято, то краще вже не їхати на цю зарядку, та й все. Я так постійно роблю. Але ось тут, якщо немає резервації, вже реально не вгадаєш. Так що їду на саму ближчу станцію і буду стояти, заряджати свій автомобіль. Залишилось дев'ять кілометрів. Ну що, коротше, сходив на ходу, почався дощ дуже сильний. Я промок, коротше. Я тут ще і в шортах. Отак в мене, коротше, все промокло. Зараз буду їсти, поки мені ніхто не дзвонить, так що я буду таксувати далі і буду вам це все показувати. А поки перекус, сніданок.
І так, в мене вже з'явилися свої справи на годиннику дванадцять десять. Ось я зараз вам покажу тут замовлення. Ще там трішечки також позвозив замовлення, там по сто п'ятдесят гривень, сто гривень. Ну, коротше, взагалі чіткі замовлення, мені подобається. Зараз швиденько свої справи пороблю і далі до роботи буду приступати. Так, я повертаюся вже до таксування. Вечір, двадцята двадцять шість. Ось один заказик вже зробив на дев'яносто три гривні. Поспілкувався з клієнтом, завіз його на ювілейне і зараз їду в центр, бо там зовсім навіть в ефірі замовлень не було. Тут так же само, в ефірі замовлень немає. Що я вам хотів сказати, я не розумію людей таких, які їдуть в один кінець і просто можуть стояти дуже довго і чекати замовлення. Блін, я таких реально, типу, не розумію. Типу, стоять, ждуть. Це недавно теж їздив якось на Софію вечеряти. Поїхав туди, просто я, ой, поїв, повечеряв. Опа, замовлення залітає. Беру, зараз вам скидаю. Ну, коротше, факт в тому, що я побачив типа, який дуже довго стояв, чекав замовлення. І годину тридцять він просто там стояв, чекав, чекав, чекав. Я такий думаю, блін, ти за цю годину тридцять міг би просто вже приїхати в місто і зробити, не знаю, три-чотири замовлення та й все. І заробити більше, чим ти просто десь поїдеш там в радіусі кілометра, забереш замовлення. Я не розумію, якщо чесно, таких людей. Для мене краще рух, чим стояти. Я просто привик отак жити. Це, <laughs> я скажу, навіть в моєму житті так, я постійно щось роблю. Не буває в мене такого моменту, що я просто стану і буду стояти і нічого не робити. Вже зарядився і зараз вам показую такий закадік. Легесенький, нещасливо, бо я стояв, поки заряджав машину. Ніякий заказ не прийшов. То зарядив ось машину до повного, сто тридцять три кілометри у мене показує. Чувак сказав, зараз тут на зупинці зупиниться. Зараз швиденько бац-бац, стану та й все. І буду чекати його. Ось так от. І по- буду вам показувати, коротше, такі замовлення там, де. Любі друзі, показую вам замовлення, які я робив за цей вечір. Зараз буде так бам-бам-бам. Це іменно такі три замовлення, таких прям жирненьких. Ось, і хочу вам показати, скільки я витратив за день. Це на їжу і на зарядку. Зараз тут буде загалом, скільки я витратив. Ось, скільки я заробив.
Ось, і скільки я заробив чистими. Ну і зараз можете побачити цю всю таку історію. Це там, де я заробляв ці гроші. Ось, так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео, чи робити мені ще такі відоси. Але я вам хочу оголосити те, щоб ви підписались на мій телеграм-канал. Я залишу його зараз тут знизу в описі. Буде дуже цікаво, так що, друзі, давайте газанем, підписуйтесь, я чекаю від вас фідбека. Ось, і ставте вподобайку. Ось, з вами, як завжди, був Hefner, Hefner Drive, і до зустрічі.